Олександра Мотузяника. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги інформація зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку бойові дії не ведуться вже третю добу поспіль. Однак Донецький напрямок. Ворог продовжує здійснювати збройні провокації в районі Світлодарської дуги. Так, поблизу селища Луганське противник сім разів відкривав неприцільний вогонь по наших позиціях, при цьому використовував стрілецьку зброю. І вчора епіцентром бойових дій стали північні та західні околиці Горлівки. Ще засвітла незаконні збройні формування почали обстрілювати зі стрілецької зброї наші позиції в районі селища Зайцеве. А вже вдень і після заходу сонця вони продовжили порушити режим перемир'я. При цьому застосовували гранатомети, зенітні установки, а також важке озброєння, зокрема міномети калібром вісімдесят два міліметри, а також танк. В тому числі за допомогою танку бойовики намагалися атакувати наші позиції. Це відбулося вже пізно ввечері. Поблизу Майорська бойовики важке озброєння не застосовували, проте прицільно обстрілювали наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї. Із крайніх західних передмість окупованої Горлівки бандформування відкривали вогонь по наших позиціях поблизу селища Новгородське. Вогонь вівся тут у темну пору доби, при цьому на рівні зі стрілецькою зброєю знову ж таки бойовики застосували озброєння, зокрема міномети калібром вісімдесят два міліметри, а також бойові машини піхоти. Також ворожі Б М П та міномети застосовувалися також поблизу Троїцького та Новоселівки, що на захід від Горлівки. Ворожий він, вогонь тут також вівся у темну пору доби, аби приховати свої злочини. І вчорашній хаотичний обстріл бойовиками місцевості в районі Зайцевого, на превеликий жаль, забрав життя місцевої мешканки. Під час ворожого обстрілу цього населеного пункту кілька мін втрапили до будинків, декілька з них зайнялися. Українські військові одразу вирушили на допомогу місцевим жителям. В одному з будинків вони виявили літню жінку, яка отримала множинні осколкові поранення. Під час евакуації до лікарні потерпіла від отриманих травм, на жаль, померла. Цей трагічний випадок вкотре демонструє справжню суть так званих поборників руського міру, а також їх кураторів з Москви, які, розігруючи геополітичні баталії на сході України, своїми злочинами забирають все більше життів мирних людей.
На західних околицях Горлівки обстановка залишається незмінною. Ворожі обстріли тут тривають по всій лінії фронту від Авдіївки і до Донецького аеропорту. При цьому противник застосовує в основному гранатомети та стрілецьку зброю. Єдиним випадком застосування мінометів вчора був обстріл українських позицій в районі селища Пісків. Це відбулося також вже після заходу сонця. На Маріупольському напрямку неспокійно впродовж доби було поблизу Мар'їнки, де бойовики вели прицільні обстріли наших позицій, при цьому використовуючи станкові та ручні гранатомети, а також і стрілецьку зброю. І вогонь вони також, як і раніше, відкривали пізно ввечері. Так само ввечері бандформування вели вогонь з мінометів та зенітних установок у бік українських позицій, які розташовані поблизу селища Гнутове, це Іллічівський район Маріуполя. Час обстрілу було вибрано не випадково, адже впродовж дня в цьому районі перебувала місія О Б С Є, яка обслідувала село Комінтернове на наявність у ньому важких озброєнь незаконних збройних формувань. І вже після того, як міжнародні спостерігачі залишили цей район, бойовики відкривали вогонь по українських позиціях. Водночас робота представників спостережної моніторингової місії О Б С Є в районі Комінтернова була також ускладнена діями бойовиків. За домовленістю українські військові пропустили групу міжнародних спостерігачів через усі наші блокпости на територію Комінтернова. Однак бойовики допустили спостерігачів лише до тієї частини села, де їм це було вигідно. Таким чином, контролюючи кожен рух співробітників О Б С Є, бойовики вчергове змогли приховати сліди воєнної техніки, які вона, вона розташовує на західних подвір'ях Комінтернова. Окрім того, контрольовані російською владою найманці спробували скерувати один із автомобілів О Б С Є по маршруту, де вони потім збиралися піддати його обстрілу. Наслідком цієї зухвалої провокації могла стати загибель міжнародних спостерігачів, а також подальше звинувачення в цьому інциденті української сторони. Однак наші бійці вчасно змогли попередити про це співробітників Ес Ем Ем О Б С Є, і таким чином провокація була зірвана. Безпілотних літальних апаратів в межах Донецької та Луганської областей за добу зафіксовано не було. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій, на превеликий жаль, один український боєць загинув і ще троє наших військовослужбовців були поранені.
У місті Добропілля Донецької області співробітники Служби безпеки України та поліції затримали чоловіка, який планував здійснити низку терористичних актів. Було встановлено, що затриманий у травні-липні дві тисячі чотирнадцятого року пройшов спеціальну підготовку на базі так званого батальйону «Восток», який входить до складу незаконного збройного формування Д Н Р. Під керівництвом інструктора на прізвисько «Хімік» його взяли, навчи-, його там навчи-, навчили підривати мости, закладати вибухівку, виготовляти детонатори з мобільного телефона, а також інші так звані пекельні машинки. Після цього бойовик повернувся на територію, контрольовану українською владою, очікуючи на підкріплення з окупованої території для подальшого здійснення терактів. На його совісті вже два замахи на вбивство, внаслідок чого було важко поранено двох цивільних людей. Під час затримання у диверсанта було вилучено дев'ять кілограмів пластиду, детонатори, гранатомет ер пе ге двадцять шість, гранати еф один, автомат Калашникова, пістолет Макарова, а також набої різного калібру. І також днями на Луганщині співробітники Служби безпеки України затримали бойовика, причетного до збиття транспортного літака повітряних сил Збройних сил України двадцять шість, Ан двадцять шість чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Цей затриманий входив до складу так званої дев'ятої роти ополчення і брав участь у бойових діях на сході Луганськ-, на сході України, зокрема в Луганській області поблизу Ізвариного. Саме його бандформування збило літак Ан двадцять шість, який забезпечував постачання сил АТО в тодішньому секторі Д. Зараз до вашої уваги відео із прямою, прямою мовою затриманого.
Меня назначили связистом. Работая там, я неоднократно видел прибывающих военных Российской Федерации и русскую технику. Признаюсь, я поверил в русскую пропаганду и был верным идеям русского мира. Но через несколько месяцев я стал разочаровываться. Приезжающие русские военные относились к нам как к скоту. Нам не платили жалования. Всего несколько раз выдавали пайки. Солдаты Российской Федерации начали беспредельничать. Я понял, что суть русского мира – хаос и война. Я раскаиваюсь в том, что помогал боевикам. Призываю всех луганчан заканчивать все это. Это не наша война, нужно жить в мире.
Незважаючи на загострення обстановки на сході України, підрозділи Збройних сил України продовжують планові навчання у різних куточках нашої держави. У Донецькій області, в районах зосередження відведеної важкої техніки Збройних сил України, артилеристи щодня відпрацьовують злагодженість своїх дій, а їх командири вдосконалюють навички управління підрозділами. Усі бійці мають бойовий досвід, тому кожен досконало знає не лише своє завдання, а й ролі інших номерів обслуги. Також щонайменше двічі на тиждень за погодженням з місцевою владою проводяться навчання українських десантників двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Основна увага приділяється бойовим навчальним стрільбам, тактичній та інженерній підготовці, а також тактичній медицині. З метою підтримки постійної бойові, бойової готовності проводять навчання з відбиття умовного нападу противника на базовий табір, готовності негайно вибути для затримання або знешкодження ворожих диверсійно-розвідувальних груп. І другокурсники Гвардійського факультету військової підготовки імені Верховної Ради України Національного Харківського політехнічного інституту вдосконалили практичні вправи з водіння танків. За діями курсантів спостерігали досвідчені офіцери-танкісти, які мають бойовий досвід. Кожен курсант пройшов необхідну теоретичну підготовку, а також склав залік на спеціалізованому тренажері. Усі курсанти зобов'язані навчитися водити бойові машини в різних умовах тактичної обстановки, місцевості, погоди, а також в умовах різної видимості. Тому в ході занять молоді танкісти відпрацьовували подолання природних перешкод та крутих поворотів. І зараз до вашої уваги історія бронетранспортера Б Т Р вісімдесят на ім'я «Ластівка», яка перебуває на озброєнні в дев'яносто п'ятій окремій бригаді високомобільних десантних військ. Десантник Іван Трембовецький, член екіпажу машини, згадує, що навесні дві тисячі чотирнадцятого року вони зібрали цей Б Т Р з купи запчастин всього лише за один день, після чого бойова машина одразу вирушила на фронт. Через свою швидкість, дорогою вона розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів, полем до ста кілометрів на годину. Ця машина завжди у розвіддозорі і першою вводить батальйон. За півтора роки війни ця бойова машина наїздила понад десять тисяч кілометрів, сотні разів перебувала під обстрілами всюди, де проліг бойовий шлях легендарної дев'яносто п'ятої бригади, в тому числі під час літнього рейду дві тисячі чотирнадцятого року. Цей Б Т Р понад триста разів долав так звану дорогу смерті від Пісків до аеропорту, при цьому доставив в термінали тонни боєприпасів, їжі, одягу та евакуював звідти десятки наших поранених бійців.
Там машина по черзі втратила всі колеса від постійної роботи, комплект шин зносився, однак жодного разу «Ластівка» не підвела, не зламалася, не зупинилася і в ній не загинув жодний боєць. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги журналісти, чи будуть коментарі?
Т В С, П'ятий канал, Максим Волобоєв. Пане Олександре, скажіть, а чи є нині якась загроза для представників місії О Б С Є в районі Комінтернова чи Маріуполя?
Зараз цієї загрози не спостерігається. Вони працюють в плановому режимі, однак, знову ж таки, ми уважно слідкуємо за, за ситуацією і готові у разі надходження до нас, до нас будь-якої інформації про те, що бойовики знову готують яку-небудь провокацію, ми одразу повідомимо про це представників С М М О Б С Є, а також будемо вживати всіх заходів, аби не допустити.
Дякую, Олександру Анатолійовичу. Чи будуть ще якісь зауваження? Тоді дякуємо.
Дякую, на все добре, до побачення.
До побачення. Це був єдиний прес-брифінг на сьогодні. Завтра чекаємо вас.